11 клас. Лабораторна робота номер 6. Тема: дослідження електричного кола з напівпровідниковим діодом. Мета: дослідити залежність сили прямого та зворотного струму від прикладеної до діода напруги. Побудувати графіки цих залежностей. Обладнання. Напівпровідниковий діод. Джерела постійного струму на 6 вольт і на 20 вольт. Мультиметр, міліамперметр, мікроамперметр, потенціометр на 1000 Ом, ключ, з'єднувальні проводи. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки при користуванні електроприладами та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Дослідження залежності прямого струму від прикладеної до діода напруги. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою, зображеною на рисунку 2. Звертаємо увагу на полярність вмикання міліамперметра і діода. Верхня межа міліамперметра становить 10 мА. Крок другий. За допомогою потенціометра обережно збільшуємо напругу і вимірюємо відповідні покази вимірювальних приладів. Крок третій. У вибраному масштабі малюємо графік залежності сили струму від напруги. Завдання 2. Дослідження залежності зворотного струму від прикладеної до діода напруги. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою, зображеною на рисунку 3. Для вимірювання сили струму цього разу використовуємо мікроамперметр. При складанні схеми звертаємо увагу на полярність вмикання діода і мікроамперметра.
Так, крок другий. За допомогою потенціометра обережно збільшуємо напругу і вимірюємо відповідні значення сили струму. Крок третій. У вибраному масштабі будуємо графік залежності сили струму від напруги.